Як уже повідомлялося, в суботу, у другій половині дня була розіслана заява від мого імені з фальшивої поштової електронної скриньки, яку представили прес-службою народного депутата Івана Бушка. Зробили розсилку цю по редакціям інтернет-сайтів і інформаційних агентств. Шкода, правда, що цю інформацію розповсюджило таке джерело, як відоме і знане, як «Українська правда». Після того інші інтернет-видання, практично всі закарпатські, повторили цю інформацію. У псевдозаяві йшлося про можливе позбавлення мандатів частину депутатів від Партії регіонів, які виступають проти євроінтеграційного напрямку. До таких депутатів записали також і мене. Цікавим є факт той, що у другій половині дня практично першим сайтом, який цю інформацію висвітив, це одеський сайт політичної партії «Родина». І також цікавим є те, що після обіду вже фактично був змонтований відеоролик, в якому практично ссилалися на мою заяву. Якщо рахувати ці моменти, а також, що ніяких подібних заяв ні я, ні моя прес-служба з цього приводу не робила, то все це я розглядаю як сплановану брудну провокацію не лише проти мене, як проти депутата Партії регіонів, а також проти політичної сили, яка на даний час успішно веде політику в напрямку євроінтеграції. Хто за цим стоїть і для чого це зроблено, яка мета? Думаю, що перед наближенням Вільнюського саміту і підписанням угоди про асоціацію комусь вигідно розхитувати ситуацію в країні, заявляти, що є незадоволені таким рішенням не лише на Сході, Півдні, а також є і на Заході, дискредитувати партію влади, яка зараз грає головну роль у процесах євроінтеграції. Але всі такі проби, на моє переконання, не мають жодної підстави. Хто за цією відвертою дезінформацією, злитою проти мене і Партії регіонів, стоїть? Ну, я думаю, і раніше, і зараз є конкуренти невдахи, які ще з 2012 року десь, я думаю, не можуть статися осторонь того результату, який вони отримали у 2012 році. Також є ображені з певних причин депутати, яких позбавили депутатських мандатів. Що цікаво, що вони як на півдні, так і на заході.
А якщо пригадати події 2008 року, то ця політична сила «Родіна» активно приймала участь у Мукачеві, коли проходив з'їзд русинів, коли проголошувалися ті декларації щодо відокремлення Закарпаття і тому подібне. Тому я хочу чітко заявити, розтиражована в соціальних мережах дезінформація є грубою брехнею, спрямованою на те, аби дискредитувати мене як народного депутата і політичну силу, яку я представляю. І я хочу з'ясувати замовників першоджерела, хто розповсюджував цю інформацію. Відповідною заявою я звернувся до Генерального прокурора і Служби безпеки. Я вам її дам. Щоб надали мені інформацію і вивчили, хто за цим стоїть. Ну, я б не хотів зараз називати фамілії тих або інших. Я думаю, відповідні служби нехай дають відповідь, хто за цим стоїть. Але ця лінія десь прослідковується Одеса з Мукачевом. Оце я можу характеризувати. І з «Українською правдою» пробували вчора зв'язуватися, ну, фактично працював автовідповідач. Я думаю, що керівництво такого знаного видання, як «Українська правда», не знає за це. Думаю, це хтось із працівників допустив таку помилку, адже вони зіслалися на те, що була розсилка з моєї електронної адреси. Інше питання, чому редакція не перезвонила на відповідний телефон або не зв'язалася з прес-службою моєю і отримали підтвердження тої інформації. А взагалі виглядає досить класично. Розсилку зробили по всіх виданнях. Хто взяв, тот взяв. Ну, цікаве питання, що «Українська правда» одна із перших взяла цю інформацію. Ну, я думаю, тут ви дали десь відповідь, що останній час я десь активно почав займатися напрямком підтримки русинів, про їхнє визнання, ідентифікацію і кодифікацію мови. В цьому напрямку я працюю, але я думаю, найближчим часом, це в кінці цієї неділі, буде проходити з'їзд або конференція Народної ради русинів, яка буде проходити в Мукачеві. Я думаю, там ми отримаємо багато відповідей. Я не знаю, як вона буде проходити і що там буде відбудеться, але думаю, буде цікаво. А думаю, друга ще дискредитація цікавим є той факт, що, ну, найближчим часом в Закарпаття планує візит президент України Віктор Федорович Янукович. Також дестабілізувати ситуацію є інтерес, щоб у Закарпатті, з Закарпаття саме йшли такі протести проти євроінтеграції, знайшли одного із народних депутатів. Думаю, тут теж є зацікавленість.